Вас вітає рій
Північні орли!
Чернігівської загальноосвітньої школи номер двадцять сім. Наш девіз.
Міцна воля, сильне серце, вільний дух!
Козацька доба – то є світла епоха, коли українці орлами літали.
Нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги в бою відступали.
Козацтво – це світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями.
Хоч кров'ю скропилась полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами.
Жаль, мертва настала пізніше тут тиша, занепад країни назвали руїна.
Єднаємо ж, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вольниці крила.
Щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя вітрило.
Знати історію та звичаї своєї батьківщини – основний обов'язок всіх українців.
За Дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами широкими наші прадіди жили.
Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли.
Згадаємо про славний рід козацький, про його героїв, отаманів, гетьманів.
Козак Мамай – духовний символ України.
Дмитро Вишневецький – перший засновник Запорізької січі на острові Мала Хортиця.
Іван Сірко не програв жодної битви.
Іван Мазепа провадив курс за відновлення війська Запорізького.
Богдан Хмельницький – славетний козак, символ української незламності.
За волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі наші землі зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духа непокорна.
Козацтво, слава Україні! Це всенародна
гордість наша!
Але сьогодні, коли на наші землі знову прийшла біда, наші захисники, нащадки славетних козаків, стали за свободу України, показав свою мужність, силу, витривалість і патріотизм.
Ціною свого життя та здоров'я вони хоронять кордони України та захищають її інтереси.
Наші воїни роблять все, щоб ми жили в мирній, вільній та рідній країні.
Всі мирні українці від мала до велика згуртувалися та показали всьому світу, що ми одна родина.
Дякуємо за те, що захищали нашу країну, наш народ і наше майбутнє.
Ваші подвиги ніколи не забудуться, і ваші імена будуть жити в наших серцях.
Схилимо наші голови перед е, світлою пам'яттю тих лицарів, котрі в далекі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих воїнів, які в наш час загинули за волю України.
Під прапором стояли, під прапором спочили.
Прийми, о Господи, синів своїх.
За волю України їх убивали. Шалений жар тривожних днів.
І не встидали, що ви українці, і не чекали, що біда мине.
Щоб ви нарешті знову об'єднались і були сильні, наче моноліт, і щоби більше вже ніколи не згинались під окупантами по триста довгих літ.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних рук, з неба нам сил дають, волю вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я знищу і повернусь.
Дякуємо вам, герої України,
За вашу відвагу і самовідданість! Ви є символом нашої сили і нашого прагнення до свободи. Слава героям! Слава Україні!